Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало вісім одиниць техніки, вісім японських міні-тракторів. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Перший наш тракторець, який ми сьогодні отримали, Mitsubishi ем те двадцять. Трьохциліндрова, має потужність двадцять кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone, японська, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина теж Bridgestone, має розмір вісім на три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яностий. Присутні блок керування навісним обладнанням, механічна коробка передач на трьохточці. Кош-, е, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Наступний наш тракторець, тракторець свіжих років, Кубота ка ель двадцять три. Трьохциліндрова, має потужність двадцять три кінські сили, присутній каркас безпеки, дашечок, передня резина фірми Falken, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Otsu, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два, по дисках рік випуску трактора дев'яносто дев'ятий. Механічна коробка передач, реверс, присутній, звичайно ж, гідропідсилювач керма, блок керування навісним обладнанням, як ми бачимо. Повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Янмар еф еф двісті п'ять. Трьохциліндровий, має потужність двадцять кінських сил. Передня і задня резина у нас стоять японські фірми Bridgestone. Передня має розмір шість на дванадцять. Задня резина має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора вісімдесят дев'ятий. Присутній блок керування навісним обладнанням на трьохточці. Механічна коробка передач, оригінальне кермо, напрацювання шістсот сімдесят дев'ять мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч двісті умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхав Янмар А Ф сто шістнадцять. Трьохциліндровий, має потужність шістнадцять кінських сил. Передня і задня резина будуть під заміну, буде стояти нова індійська Б К Т. Передня має розмір шість на дванадцять. Задня раз-, резина має розмір вісім на вісімнадцять. По дисках рік випуску трактора дві тисячі перший на двохточці, але зверніть увагу, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, реверс, функція оберту на місці, оригінальне кермо, напрацювання <clears throat> чотириста вісім мотогодин, стан під сидінням, присутній каркас безпеки.
Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч вісімсот умовних одиниць. П'ятий наш тракторець Кубота джі ті вісім. Чотирьохциліндровий, має потужність двадцять шість кінських сил. Даний тракторець вже приїхав під клієнта, під завдатком. Передня резина буде у нас під заміну. Буде стояти нова індійська Б К Т, розмір сім на чотирнадцять. Задня резина у нас японська фірми Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, по дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Присутній блок керування навісним обладнанням, боковий циліндр на трьохточці. Напрацювання сімсот вісімдесят чотири мотогодини, напівгідравлічна коробка передач. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою вісім тисяч триста умовних одиниць. Також ми сьогодні от отримали дві куботи серії джі бі. Перша кубота серії джі бі сто сорок п'ять трьохциліндрова, має потужність чотирнадцять кінських сил. Передня резина у нас буде під заміну. Буде стояти індійська Б К Т, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас японська фірми Bridgestone, має розмір вісім на шістнадцять. Механічна коробка передач, напрацювання п'ятсот шістдесят сім мотогодин, оригінальне кермо, сидіння, стан під сидінням, присутній блок керування навісним обладнанням, каркас безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Передостанній наш тракторець Кубота серії джі бі, як я казав, друга, джі бі двісті. Трьохциліндрова, має потужність двадцять кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, передня резина японська фірми Bridgestone, має розмір шість на дванадцять. Задня резина теж Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять. По дисках рік випуску трактора дві тисячі перший, присутній боковий циліндр на трьохточці, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням, присутня функція оберту на місці, напрацювання тисяча п'ятдесят вісім мотогодин, каркас безпеки в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч триста умовних одиниць. І останній тракторець, який ми сьогодні отримали, Кубота ель двадцять сім на швидкісній коробці передач. Передня резина у нас буде під заміну, буде стояти нова індійська Б К Т, розмір її сім на шістнадцять. Задня резина у нас японська фірми Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора двохтисячний.
Присутній трикутничок швидкозйому, боковий циліндр, каркас безпеки, дашечок, реверс, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, напрацювання тисяча десять мотогодин. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде десять тисяч триста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!